Отримала замовлення від Temu.
Дякую. Далі.
Вітаю! Не було в мене сьогодні заплановано ефіру і запису, але ситуація так склалася, що не можу не поділитися. У мене знову розпаковка. Якщо пам'ятаєте, минулого разу я розповідала вам про те, що на Temu знайшла спиці, які мені дуже сподобалися. Але я купувала кругові спиці. В коментарях дівчата поділилися і розповіли, що купляють і з'ємні спиці, і тросики. Я занурилася в товар, який пропонує Temu, і знайшла. Знайшла е, тросик от такий, і до неї ключ в наборі, і заглушка на сам тросик. І знайшла спиці. А ну, хто уважний? Це те, що я отримала. Замість пари спиць я отримала одну спицю. Я засмучена, звичайно, тому що чекала і кортіло спробувати. Є дві сторони даної ситуації. Засмучена, що не, від... не отримала зразу те, що бажала. І інша сторона, спробувати мені все ж таки вдалося. Я, звичайно, написала відмову від цього товару, мені обіцяють відшкодувати його вартість, але ж я хочу такі спиці. Чому я їх хочу? А я вам зараз покажу. Ця спиця відповідає тросику чіагу. Ну, без ключа спробую. Ну так, без ключа. Дивіться. Вона повністю, поставила квітку, щоб було красиво. Вона, ця спиця повністю замінює спицю чіагу. В тросик для спиці чіагу підходить ця спиця. Це по-перше. Інший момент. Беремо цей тросик. Ну, звичайно, сюди, сюди підходить ця спиця, так? Е, На відміну від е, спиці Чіагу, оцей стакан повертається на триста шістдесят градусів. Не знаю, як це буде у в'язанні, ще не спробувала. Е, перехід на тросик, ну, трошки відчувається, але думаю, що чіплятись не буде. Ну, якось стакан туди-сюди. Ага. Трошки е, тросик ходить вверх-вниз. Так потрібно чи не потрібно, не знаю. Якщо хтось уже користувався, нагадую, це е, оця е, фірма Lotus. Якщо хтось користувався, е, скажіть, будь ласка, вверх-вниз у вас цей стакан, в який вкручується спиця, також ходить? Обертається на триста шістдесят градусів, ну так ем, і було в описі. Зараз дістану, може тут є щось з цього приводу. Так, тут е, е, в інструкції е, є інформація з приводу того, що обертання на триста шістдесят градусів. А от вверх-вниз, ну, не знаю. Ну, трошки відчувається вверх-вниз, як воно буде в роботі, не знаю. Але оце ж цей варіант, що я е, замовила спиці е, п'ять дюймів, п'ять дюймів, вони ем, чуть-чуть, ну, буквально на, ось дивіться, по довжині різниця, чиагу довші. Отака різниця в довжині з чиагу. Ну, оце також три сімдесят п'ять. Мені здається, вони ем, дуже схожі. Я не можу сказати, що вони однакові. Я зроблю фото, може буде більш зрозуміло. Спиці чиагу більш подовжені у цій тонкій частині. Ну, в принципі, я думаю, що ці також би були непогані. По вагі, по вазі, ем, Мабуть, різниця є, але незначна. Оці спиці Lotus, мені здається, вони чуть-чуть важчі.
Так виглядають ці спиці поряд: довша ЧіаГу, коротша Lotus.
Спиці Lotus ваги показують два грами, а е, спиці ЧіаГу е, мої ваги навіть не визначають, скільки грамів, мабуть, менше одного граму чи що. От тепер і ціни. Ну, не можу сказати, не, мабуть, не настільки можливості е, технічні для того, щоб зважити саме е, ці спиці. Але зразу показав, що два грами. Ну, трошки важче відчувається, чуть-чуть, трохи важче, але не критично. Беремо спиці ЧіаГу і спробуємо їх прикрутити до тросика лотос. Ну, без ключа. Зараз візьму ключ, спробую закріпити ще. Ну, ідеально. Заміна доступна. Як альтернативу можна використовувати, якби ж вони пару висилали. Ну, от таке відкриття в мене сьогодні і такі в мене емоції. Маю надію, що відшкодування отримаю. Не знаю, чому тільки відшкодування пропонували, ні, пропонували ще ем, кредит, але на їхні кредити я не повелася. У мене був такий випадок, я купувала е, дещо до свого аерогриля і також отримала річ зламану. Тоді мені пропонували відшкодування або е, замовити товар.
Зараз би я з задоволенням замовила б повноцінну пару спиць, але такої пропозиції не отримала. Тому маємо те, що маємо. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з такою ситуацією, чим вона завершилася і як часто на Temu бувають такі випадки. Ну, я вже говорю, в мене це вже другий за останні місяці три випадок, коли я отримую не те, що замовляла, або в зламаному вигляді. Будемо чекати, наберемось терпіння. З нетерпінням чекаю на ваші коментарі і поради з цього приводу. На все добре, до нових зустрічей!